Вітаю, з вами знов програма «Модні фішки». Я її ведуча Ксенія Ліардо, мій гарний настрій та наш генеральний спонсор меблевий салон «Магнат». Коли міський шум залишається позаду, у ці 40-річні дерева провожають нас до закладу, де нас зустрічають із традиційним українським розмахом. Кажуть, що українці – одна з найгостинніших націй Європи. Заміський ресторан «Малехів» дає змогу нам в цьому переконатись. Ресторан «Малехів» славиться неповторною національною кухнею, яка має давню історію та налічує сотні рецептів. Борщі і пампушки, голубці та вареники солодкі або зі шкварками, цибульники, картоплянка та кров'янка, домашній хліб та багато інших смакот, без яких українці просто не уявляють собі святкового столу. Однак професійні кухарі вражають гостей не лише смаковими якостями своїх кулінарних шедеврів, але й їх виглядом. Не менш вражаючою є і європейська кухня цього закладу. Тут паряться і варяться такі страви, які ви більше ніде не скуштуєте. А я маю змогу скуштувати одну з них – малехівський горщик. Або ж деруни по-малехівськи. А ласуни будуть приємно здивовані розкішшю солодощів. У власному кулінарному цеху творять дива справжні майстри солодкого, яким піддаються будь-які торти, печиво, тістечка, короваї чи хліб. А для того, щоб бенкет залишився у спогадах гостей надовго, працівники ресторану прикладуть максимум зусиль, адже смачна кухня – це лише 50% успіху. Ресторан «Малехів» є улюбленим місцем для святкування бенкетів, урочистих дат та ювілеїв. Невеличка зала для маленьких компаній на першому поверсі, а також простора зала на 180 гостей із виходом на терасу створює неповторний затишок для гостей, приємно розслабляє живе тепло відтінків декору. Високі спинки зручних стільців приховані під елегантними чохлами, а витончено засервіровані столи обіцяють дорогим відвідувачам справжній бенкет. До речі, для цієї нагоди у ресторані є спеціальне меню. Поза сумнівом, це оцінять і випускники, які розлучаються зі шкільними роками, і молодята, які святкують хвилююче родинне свято. Все це супроводжуватиметься музичним дуетом «А ми удвох».
І сьогодні в останній раз листопад закружляє нас. Останній раз.
Декорування зали для весілля, неповторне оформлення кімнати для виїзного засідання РАКСу, створення балюстради із білосніжної ленти, пристрасне квітчення трояндами столу для молодої пари та вишукане обрамлення столів для гостей. У цій прекрасній атмосфері свято неодмінно вдасться. Після такого відпочинку за межами міста ви знов повертаєтесь до свого сучасного шаленого життя, але іншою людиною, з новим приливом сил та бадьорості. Програма «Модні фішки» прощається з вами. Я її ведуча і нагадуємо вам, що наш генеральний спонсор – меблевий салон «Магнат». Меблі від «Магнат» – достойний вибір. А гармонію стилю та комфорту вам гарантує гуртівня будівельних матеріалів «Азов Галичина». «Азов Галичина» – новий формат престижу.